Чому цибулевий суп занадто солодкий? Цибуля – один з найсолодших овочів. Знали про таке? Тому, коли робите перші чи другі страви з нею, принципово важливо правильно її приготувати. Тоді суп або печення не вийдуть солодкими. Мене звати Олексій Міллер і я бренд-шеф METRO. І сьогодні навчу вас правильно готувати цибулю на прикладі відомого на весь світ французького цибулевого супу. І звісно, вітаю вас на каналі METRO. Підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інші гастропоради. А для приготування страви нам знадобиться. Дивіться на екрані. Поріжемо цибулю. Так, вам треба буде порізати багато цибулі, але ви впораєтесь, і результат буде того вартий. Розтоплюємо вершкове масло і оливкову олію в сотейнику. Викладаємо цибулю. Коли ми смажимо цей овоч у маслі, то позбавляємо його цукру. Спочатку обсмажуємо цибулю, додаємо тим'ян та лавровий лист. Довге тушкування – запорука того, що суп вийде смачним. Додаємо гірчицю, перемішуємо, додаємо біле сухе вино. Випаровуємо алкоголь протягом кількох хвилин. Тепер додамо пікантний вустерський соус і курячий бульйон. Варимо під закритою кришкою. В цей час наріжемо французький багет та підсушимо на сухій пательні. Розливаємо суп в вогнетривкий посуд. Викладаємо багет та слайси сиру. Відправляємо в духову шафу на 5-7 хвилин. Подаємо цибулевий суп з гілочками тим'яну. Смачного! Французький цибулевий суп чудово зігріє в холодну погоду. Тепер ви знаєте секрет його приготування. Яку ще першу страву хотіли би зробити разом? Пишіть варіанти в коментарі. А щоб не пропустити наступні випуски, підписуйтесь на канал METRO та ставте лайки цьому відео. На все добре!